День прапора відзначили у Івано-Франківську. З цієї нагоди на центральній площі міста відбулась офіційна церемонія підняття державного символу країни за участю керівництва області та міста. Сюди завітали й ветерани УПА. Радіють, що дочекалися часів, коли цей стяг сміливо майорить над містом. Адже колись жовто-блакитне полотно доводилось виборювати, ризикуючи власним життям.
Радянські війська, як прийшли вже до нас, то прапор вже вони не признавали, ще і, і карали, хто, хто мов. Ще судили. Треба було між ними викручувати, аби без не був суджений.
Боротьба за символіку держави триває донині, кажуть народні депутати, і пригадують випадки, коли на Говерлі зруйнували герб України, а у Донецьку невідомі спалили прапори. Відтак обранці обіцяють усіма силами захищати національне.
Найголовніший закон – це Конституція України, в якій чітко вказано, що символами української держави є український прапор, є опис українського прапора, є український герб, який ще має бути окремий закон, допрацьований ще і офіційно прийнятий великий український герб. От, що є українська мова, що є українська держава, оце є символіка, яка закріплена в Конституції України. Її зобов'язаний дотримати кожен. І сьогодні е, не секрет, що є дуже багато політиків проросійського спрямування, які відверто в українській державі піддають сумніву, чи повинна існувати українська держава як самостійна держава, чи повинні існувати в українській державі саме українські символи. В нормальній, цивілізованій європейській чи світовій практиці такі політичні партії повинні бути зліквідовані, а такі політики мають назавжди зникнути з українського політичного поля. На жаль, проходить тільки становлення процесу української держави, але я вірю, що настане той час, коли так воно і буде.
І нагадаємо, синьо-жовтий прапор як офіційний державний символ незалежності України було затверджено постановою Верховної Ради від двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Іванна Янчук, Сергій Попович, новини чотириста два.